Моє вітання в ефірі програма «Громадська приймальня». Поруч зі мною гість студії, голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Моє вітання.
Добрий вечір.
Ось, і сьогодні ми поговоримо про комунальні та соціальні проблеми жителів Рівного області, а також про роль громадського сектору в контексті вирішення наболілих питань. З приводу таких тем будемо сьогодні спілкуватись і нагадаю нашим глядачам, що у разі, якщо вас зацікавить наша розмова, ви захочете долучитись, будь ласка, телефонуйте номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять і на будь-яке ваше запитання, сподіваюсь, коректне і правильне, пан Дмитро дасть відповідь.
Із задоволенням.
Тож, ви є представником громадського сектору, в принципі, це таке, скажімо так, для України поняття досить молоде і відносне, на відміну там від Європи, куди ми тягнемось. І загалом, що цікавить, ось ваш, ваша організація допомагає людям. От з якими проблемами найчастіше звертаються?
дев'яносто відсотків це комунальні проблеми. дев'яносто. Це під'їзди, це двори, це дороги. Як правило, це якраз і є лев'яча доля тих звернень, з якими люди до нас звертаються і просто волають і просять про допомогу. До речі, дуже часто відбувається так, що до нас звертаються вже, по суті, як до останньої інстанції. Хоча, ну, наші можливості фактично дуже сильно обмежені, і наша допомога людям, вона є, ну, скоріше консультаційною, дорадчою, аніж якоюсь там прямою.
Реально, ну от загалом, могли б ті всі проблеми, з якими до вас звертаються, люди вирішувати без вас?
Очевидно, могли би. І так би мало би бути, в принципі. Але звертаються вони до нас, тому що проблема не вирішена, не вирішена, очевидно, що комунальними службами, які мають це зробити. З тих чи інших причин насправді не важливо, але для людей не робиться те, чого вони очікують. Саме тому вони шукають правди, вони вмотивовано вимагають нормального відношення до себе, нормальних умов житла і тому шукають будь-які методи, як можна повпливати на цю ситуацію.
Ну ось, в принципі, от відсоткове співвідношення того, скільком вдається допомогти, скільком все-таки ні.
Ну, звичайно, що набагато менше вдається від всіх тих, хто звернувся, вирішити все-таки. Однак це не можна сказати і поставити крапку на будь-якому питанні, тому що це йде прогресивний процес. Що мається на увазі? Якщо людина звертається, першим ділом ми перевіряємо цю інформацію. Ну, наприклад, е- страшенний під'їзд.
Звичайний приклад, яких море в Рівному є. Ми приїжджаємо, перевіряємо, дивимося, реально оцінюємо стан того під'їзду. Якщо він дійсно, ну, жахливий, навіть в порівнянні, ми ж все-таки збалансовано намагаємося оцінювати ситуацію. Якщо він жахливий, звичайно, ми в першу чергу звертаємося до <clears throat> управління ЖКГ, навіть не до управління, а в першу чергу до ЖЕКа, який обслуговує цей під'їзд. Якщо це не дає, далі ми звертаємося до управління, цілий процес проходимо. Кожне звернення є вмотивовано, юридично оброблено, тому що є цілий ряд законів і правил, які зобов'язують цей під'їзд утримувати в належному стані. Якщо ж ні, то тоді запускається процес, все-таки починаючи з акта претензій і так далі, море є офіційних документів. По суті, це є підготовка, якщо, звичайно, люди готові до того, щоб позиватися в суд. І ось от на цьому етапі, ну, це досить тривалий процес, але тим не менше воно теж працює. І ті самі комунальники, вони очевидно розуміють, що якщо такий позов попадає в суд, ну вони просто змушені будуть це зробити. І питання завжди заключається лише в тому, чи ви робите самі, тому що ну вже люди кричать, волають. Це ж не наша ініціатива, це люди просять зробити їм. Тобто, або ви робите самі добровільно, так як маєте це зробити, або ви дочекаєтесь врешті-решт там рішення суду і будете робити це все-таки таким чином.
Тобто виходить ситуація, коли з одного боку людям швидше потрібно людей в правильне русло спрямувати, в тому числі пояснити їм, на підставі яких законодавчих актів, там, розпоряджень уряду та чи інша проблема мала б вирішуватись. З іншого боку, нагадати комунальникам, що вони не виконують свої функціональні обов'язки. Правильно я розумію?
Ви абсолютно праві. Більше того, ми кожен раз намагаємося підкреслити, що ми для влади міста і для комунальників ми ще одні очі, які допомагають вам знайти те, де не недопрацьовано з вашого боку. Ну це ж елементарно, це треба використовувати як допомогу. Але чомусь, як правило, зараз відбувається навпаки. Як тільки ми втручаємося в ситуацію, ми відчуваємо стіну, ми відчуваємо просто якусь непереборну силу, яка протидіє нам. Як тільки громадський контроль, значить треба зарубати питання. Ну але це ж неправильно, це люди, це ви для людей робите.
Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є проблеми, запитання, будь ласка, телефонуйте. Пан Дмитро дасть вам вичерпну відповідь. А загалом, ось ті всі проблеми, які а, вам доводиться вирішувати, це, скажімо так, біда лише Рівного чи всієї України? І чи, можливо, в нас є певні такі проблемні питання, от, скажімо так, автентичні, наші рівненські?
Звичайно, що подібна ситуація скрізь є, в кожному місті, навіть в найбагатшому, і в Києві, і так далі. Але все питання, розумієте, полягає в тому, що як ці проблеми вирішуються. Чи є хоча б намагання застосовувати новітні методи, нові підходи? В Рівному, на жаль, ми цього не бачимо просто.
Е, І саме такий поштовх, новаторський, потрібен для того, щоб хоча б спробувати змінити ситуацію і в комунальній сфері, і в будь-якій сфері іншій міста. Тому це треба робити кардинально, це треба робити швидко і треба робити по-новому. Якщо до прикладу привести, розумієте, якщо, наприклад, ми звертаємося, є перехід на Боярці, звичайна тема, ну він страшний, там можна перечепитися, вбитися, не дай Боже. Це є загроза здоров'ю і навіть життю. Звертаємося, що треба зробити. Нам присилають відповідь, що треба дев'яносто тисяч гривень на те, щоб там поремонтувати ту плитку замінити. Ну ми не лінуємося, очевидно, беремо рулетку, перемірюємо, там дев'яносто квадратних метрів. Я впевнений, що зараз нас дивиться багато людей, які займаються ремонтами. Вони з задоволенням, мені здається, робили би ремонт і ложили би плитку по тисячі гривень за квадратний метр. І так відбувається все. Таких прикладів можна приводити дуже багато. Навіть ті кошти мізерні, які є у міста, вони мізерні, насправді, і у нас є повне розуміння цього, але вони використовуються неефективно. Я не хочу нікого звинувачувати, але тим не менше напрошується висновок, що не всі кошти спрямовані лише на те, щоб зробити ремонт. Десь, можливо, там ще є якісь інші потреби.
Ось ви згадали про певне таке новаторство, от, от приклади цього новаторства там в інших містах України. Тобто такі, які би можна було використати, тобто там не видумувати велосипед, там, не, не сідати, не підкидувати яблуко, не гадати, боже, що ж такого геніального зробити? А просто от подивитися, як роблять там, там, до прикладу, у Вінниці, у Львові чи де-інде, і взяти, реалізовувати в себе.
Ви дуже правильно підмітили, я, наприклад, коли приїжджаю у Львів, я там вчився, багато років жив, ну, у мене серце кров'ю обливається, якщо я порівнюю це місто з Рівнем. Але добре, Львів велике місто, а Вінниця не набагато більша. Ну, бачите, коли мер на своєму місці нормально попрацював, показав, що можна зробити в окремо взятому місті, сьогодні він став віце-прем'єром. Це теж показник, маленький, але показник того, як можна змінювати свої міста. Але навіть якщо далеко не ходити, коли ми приїжджаємо у Луцьк, на жаль, я бачу змін, ну не на жаль, на щастя для тих, хто живе у Луцьку, я бачу змін кардинальних за останніх п'ять-сім років в Луцьку, в геометричній прогресії, ну, може не в геометричній, але набагато більше, ніж в Рівному. І тут виникає питання, чи маємо ми право втрачати час і топтатися на місці? Мені здається, що ні, нам треба рухатися лише вперед.
Ну, можливо, щоб там а, не образити нашого міського голову, от, а, таке запитання. Хоча я не знаю, можливо, воно відповідь на нього образить. Це проблема його, це проблема його підлеглих, це проблема, можливо, в тому, ну, потрібно адекватно оцінювати ситуацію, в Луцьку грошей, як то мовиться, більше, ніж в Рівному. Ну, якщо так вже порівнювати. А чи, можливо, є ще якась проблема, про яку, ну, мені, до прикладу, і нашим глядачам невідомо?
Ви знаєте, я ну, ні в якому разі нікого не хотів би образити, але суть полягає в тому, що ну, в мене складається, наприклад, особисте враження таке, що Володимир Євгенович дивиться на будь-яку активність когось іншого лише через призму майбутніх виборів.
Я ж, наприклад, хотів би, хотів би, щоб він застосовував нові методи, і він, і вся його команда. Якщо би команда працювала нормально, ефективно, прекрасно, якби місто дійсно змінювалось, то я впевнений, що жодного конкурента не було б в цієї команди, і ця команда абсолютно виграла б наступні вибори, а головне, вона змінила би місто.
Ну, якщо можна так, не, не про вибори, е, а от конкретно, от, можливо, якісь проблеми. От є в нас такі питання от по Рівному, які от чомусь до сьогодні не вирішені. От реально, ну, біда, і от вже багато років. Можливо, хай це будуть дріб'язкові, от, але такі, знаєте, скажімо так, поширені.
Ну, багато є і поширених проблем. Ми можемо згадати і ті самі проблеми із садоводами. Ну, все рівно такого не мало трапитися в місті. Все рівно це було рішення прийнято в міській раді, і як би там не було, ну, мав би бути вплив на такі речі. Сьогодні, наприклад, кричуща ситуація є із забудовою пагорбу слави, парку слави, даруйте. Е, так, ну, формально виходить, що місто начебто судиться, начебто протидіє цьому. Але якщо взяти по суті, то забудовники працюють, а в міській раді ніхто не може навіть сказати, що там будується. Не включені абсолютно всі механізми для того, щоб зупинити будівництво. Тому що я хочу підкреслити, що депутати Рівненської міської ради прийняли рішення про те, щоб розірвати цей договір оренди. Земля міська, земля лише в оренді. Там вже щось будується, там зрізані вже абсолютно всі дерева. Сьогодні вже там котлован виритий. Чому, запитання виникає, чому не закликається громадськість до цього? Чому всі колокола ніхто не б'є? Що відбувається, ну, в принципі, неподобство. Я навіть не хочу оцінювати, що там будується. Можливо, там якась корисна для міста річ будується. І, можливо, люди навіть і погодились би. Тому ми, власне, казали, що давайте зберемо позачергову сесію з цього приводу. Або хоча б якийсь круглий стіл, запросимо забудовника, щоб це не було втемно, щоб не було ніяких суперечностей ні в кого.
Дізнаємось хоча б.
І ніяких таких, знаєте, там домислів, що там може відбутися. Але цього, на жаль, ну, не відбувається. І це така, я теж вважаю, трошки бездіяльність, ну, за землю рівнян треба боротися. Тим більше, що, ну, якщо дійсно міська рада вже підтвердила, що вона судиться, ну, включайте всі механізми. Врешті-решт можна ще раз приймати рішення про відміну конкурсу. Це такі процедурні моменти, але це все треба застосовувати, якщо дійсно є бажання зупинити цей неправильний на сьогоднішній день процес.
Ось, що стосується пагорбу слави, ну, в принципі, складно повірити в те, що там справді вже сьогодні котлован вирили, вже є блоки для фундаменту. Але е, тут таке е, стратегічне питання, я б сказав. Ну, сьогодні там відтяли шматочок один. Де гарантія, що завтра там далі цей парк там, <laughs> не, не перетвориться в якийсь там мікрорайон з парковками, магазинами, житловими будинками? То в мене запитання, завдання все-таки От ваше особисто, зробити так, щоб забудову призупинили, можливо, там все зрівняли з землею, посадили дерева, які вирубили. Чи завдання, щоб була ясність, що у місті будується? Бо насправді тут я з вами погоджуюсь, дико чути, і не лише там від керівництва Рівного, а й від інших контролюючих структур, тому що це питання виясняло, що ну, ніхто не знає, що будують.
Ну, власне, в цьому і найбільша проблема.
Тому от в мене, тому в мене запитання, тобто от, о, бажання вибороти певну таку відкриту, прозору схему, чи все-таки вибороти те, щоб там був парк, щоб там була зона відпочинку, е, і люди мали те, на що заслуговують, а не якийсь бізнесмен розвивав свій бізнес.
Ну, з іншого боку, якщо це нормальний бізнес, то хай би він розвивався. Ми маємо залучати інвестиції в місто. Але найбільше наше завдання полягає в тому, щоб закони працювали, правила працювали, і щоб цих правил дотримувались абсолютно всі. Не тільки той дядько, який хоче огород собі зробити під вікном, але й такий великий забудовник. Тому що є закони, їх просто треба виконувати. А міська рада повинна стояти на сторожі того, щоб, ну, принаймні, міська земля використовувалася виключно згідно законодавства.
І ось, що стосується проблем, перед тим, як ми почали говорити про пагорб слави, ось я запитував, ну, якщо очевидних там якихось кричущих моментів, принаймні наразі на думку не спадає, то в рамках своєї журналістської діяльності от я помітив таку річ, що ліфти не їздять, а дахи течуть, дахи – це взагалі величезна проблема. Буває, там в редакцію телефонує за день, коли весна, там п'ять-сім людей говорять, нас затопило. Ось, і відповідно такі проблеми з дня у день. І, знаєте, цього, з цього боку, і в тому числі і міський голова, і начальник житлово-комунального господарства міста, і інші чиновники, там різні версії того, як потрібно все-таки цю галузь комунальну піднімати з колін, модернізовувати, чули. Одні говорять, що потрібно, давайте все в приватні руки передамо, інші, навпаки, говорять про те, що давайте віддамо все громаді, тобто там почнемо створювати О С Б Б. Четверті ще щось. А чи є у вас рецепт? Як все-таки цю галузь зробити менш проблематично?
Єдиного рецепту, очевидно, що немає. Тут треба застосовувати комплексний підхід. О С Б Б – це дуже класна річ, як на мене. Ну, але вона повинна розвиватися і діяти так, як держава пообіцяла, щоб принаймні зробити капітальний ремонт перед тим, як людям віддавати О С Б Б. Але найголовніше, розумієте, це треба розглядати з призми теж і минулого часу. Є дуже чіткі речі, які називаються, ну, наприклад, правила утримання житлового будинку. Ви заговорили за протікаючі дахи, розумієте, там все чітко розписано.
Профілактичні огляди цих дахів повинні проводитися постійно. Якщо там маленька тріщинка, її можна зробити за копійки, вона не розшириться і не дасть протікання. Але навіть якщо таке відбулося, то, наприклад, там чітко сказано, що якщо шиферний дах, максимальний срок на усунення проблеми є одна доба. Якщо це рубероїд, максимально п'ять діб, а люди роками сидять з протікаючими дахами. Ось тому, то знову повертаючись, якби вчасно було проведено огляд, тим самим майстром ЖЕКу або працівником ЖЕКу не було би таких катастрофічних наслідків. Тому треба повертатися назад, як ми працюємо, наскільки ми ефективно працюємо. Звичайно, що сьогодні не вистачить коштів все переробити, все змінити, все відремонтувати. Але вже хоча б починаючи з сьогоднішнього дня треба працювати так, як кажуть ті самі правила утримання житлових будинків і інші нормативні акти, якими повинні керуватися наші комунальники.
Тобто їх дотримуватися, в принципі, було проблем менше.
В принципі, було би проблем менше. Хоча, звичайно, всі абсолютно розуміють, що така галузь, як житлово-комунальне господарство, вона потребує державної реформи. Це всі розуміють.
Про це ми поговоримо трішки пізніше, бо у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Пане Якимець, в мене до вас маленьке прохання, щоб ви перевірили наше збиткове управління «Рівнегаз».
Слухаю вас.
Зайдеш у двір, очі розбігаються від іномарок, а не, не дивлячись, що там вже в гаражах. А воно ж таке збиткове. Ви представляєте, з першого після свят вони будуть розносити по всіх селах, по всіх пенсіонерах е, е, квитанції про заборгованість. Це їхня кровна нажива. І ви представляєте, от я дзвоню з села, в якому сто двадцять дворів. Вони принесуть з після першого числа мінімум вісімдесят повідомлень, що та бабця, яка ніколи сама не може розрахуватися, дає сусіду, щоб він розчитався за газ, у неї буде перебор. І це так культивується декілька років вже підряд. Моїй сім'ї вже два повідомлення. У минулому році прийшло і позаминулому. Як я поїхав, я ще при здоров'ї пенсіонер поїхав, показую їм і все. Ніхто навіть не думає вибачатися. От, ну то помилились.
То скажіть, будь ласка, що конкретно ви хочете, щоб пан Якимець перевірив, дізнався?
Так. Після першого числа Рівнегаз буде розносити повідомлення про заборгованість отих пенсіонерів, які ніколи її не мають. І вони таким самим методом людей видурюють, Необосноване. У мене самого два рази було повідомлення, що я перебрав газ дві з половиною тисячі. А та бабка, яка сама не може поїхати, а сусід за нею розраховується, хіба вона поїде? Вона тихенько платить далі. І це вони таке культивують.
Дякуємо, дякуємо.
Я вас дуже прошу, зайдіть в управління збиткове, подивіться на них. Яка там атмосфера?
Ми...
З вами ніхто не хоче говорити.
Я, я, я...
Я колись записався, простояв годину, він мене вигнав з кабінета.
Дякуємо, дякуємо, ми зрозуміли. Отож, е, ну, з приводу Рівнегазу, в принципі, я думаю, ви е, при можливості, при бажанні е, прохання нашого глядача виконаєте.
Так, я хотів би звернутися до вас, що це питання я зараз зафіксував, я не готовий фахово відповісти на це питання, але обов'язково я доручу юристам, які працюють в нашій громадській організації, вони оброблять цю інформацію, можливо, сформують якийсь запит, і ми обов'язково десь, десь спробуємо вирішити це питання, або хоча б принаймні в ньому розібратися.
І, до речі, ось згадали про Рівнегаз, це, в принципі, ще одна ланка. Я вважаю, однозначно проблемна ланка, ну, не конкретно Рівнегаз, а комунальні підприємства, а, які е, надають послуги, там, теплопостачання, водопостачання, газопостачання. Чи, ну, е, у нашому місті є з цим проблеми? Чи з цього приводу звертаються? Чи скаржаться на водоканал, чи скаржаться на теплотранссервіс, на той же Рівнегаз?
Скаржаться дуже багато. Скаржаться, наприклад, на якість теплової енергії в квартирах. Це є, безсумнівно, особливо коли на межі, начебто мороз, начебто тепло, незрозуміло. Але треба відмітити, що м, досить уважно ставляться представники Рівнетеплоенерго до таких звернень і намагаються вирішувати проблеми. Тут нічого не можна сказати, і напевно, що їх багато. Я не хочу хвалити, тому що ну, насправді проблем багато. І багато є і їхніх недопрацювань, особливо в частині відновлення благоустрою, там, де вони, наприклад, ремонтують теплотраси і лишається там місяцями не відновлено. Хоча, знову ж таки, є чіткі правила, які зобов'язують там на протязі певного періоду набагато швидше, ніж декілька місяців, відновити. Бувають проблеми, коли люди звертаються, до речі, ну така дивна наче проблема, але вона насправді типова і досить часто з обох кранів тече гаряча вода. От люди жаліються. Не постійно, але от трапляється. Приїжджають фахівці, перевіряють, дивляться, не можуть знайти причину. Розумієте? Тобто таких звернень насправді багато, і тут саме головне добитися від комунальників миттєвої реакції. Якщо людина звертається, як правило, люди не знають або, можливо, там не до кінця розуміють, що треба там письмово звертатися, тоді їм буде письмова відповідь. Люди телефонують з надією, що якщо там хтось підняв трубку і поговорив, то це буде зафіксовано і донесено, наприклад, там до відповідних людей. Але часто густо буває, на жаль, так, Що трубку покладуть і проблему викреслюють і забувають. І люди, от я вже куди тільки не дзвонила, я вже куди тільки не говорила. І це відбувається саме от таким чином, що заговорюється проблема.
Ось, до речі, оскільки у нас часу а, обмаль, я так відразу назад, можливо, потім вистачить часу, ще поговоримо. Ось а, я дзвонила, я говорила, а доволі часто доводиться чути від людей протилежно. Там приїжджаєш на, на зйомки, там певна проблема, об'єкт, то і там частина людей, ну, скаржиться, а інша частина, ну, я звик, ну, що поробиш, що вдієш, руки опущені, голова опущена, ну і хай тече, хай там не буде, хай горить, хай падає. Так ось, в мене запитання. Загалом, чи варто і потрібно інтенсивно, часто при першій нагоді а, давити, звертатись, телефонувати, вимагати, а, розривати телефони всіх можливих інстанцій для того, щоб тиснути на а, ЖЕКи, на комунальників, на інші структури, які мали б щось робити, але роблять це неякісно, неефективно або взагалі не роблять. І чи якби оце такі, ця громадянська роль була, скажімо так, більш активною, чи сприяло б це тому, що в нас би було менше проблем, про які ми сьогодні говоримо?
Ну, звичайно, в принципі, ви навіть і в питанні, думаю, що розумієте, яка буде відповідь. Чим більше буде активних людей, які ніколи не змиряться з тим, що вони платять за те, чого не отримують, а під цю схему можна підлаштувати будь-що, навіть будь-яку комунальну послугу, яка не в повному обсязі надається. Так ось, як буде, якщо найбільше буде таких людей, то тоді набагато ефективніше все буде працювати. Тому що якщо ми мовчимо, ну хай там це банальна аксіома про лежачий камінь і тому подібне, нічого не буде відбуватися, абсолютно нічого. Але знову ж таки добиватися теж можна по-різному. І ми чому завжди звертаємося до людей, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, тому що ми як мінімум, навіть в телефонному режимі можемо дати пораду, як звернутися, що саме написати, чи це письмове має бути звернення, чи це має бути усне звернення. Це дуже важливо насправді. І це допомагає людям не розпилятися, менше тратити емоцій, а чітко, нормально працювати, і тим самим комунальникам буде легше обробити такі запити.
І загалом, на сам кінець, от якою, на вашу думку, має бути роль громадянського суспільства в контексті, ну, можливо, пафосно буде звучати державотворення, хоча воно насправді так є, для того, щоб проблем було менше, принаймні таких банальних і примітивних. Я думаю, що а, ні в Німеччині, ні в Британії, ні в Штатах так часто, тому що вони є, але так часто з такими е, комунальними побутовими проблемами мешканці тих країн не стикаються, як українці. От що, що в нас потрібно зробити, як підійти до цього процесу?
Ну, Я дуже надіюся, що в світлі останніх подій, які відбулися в нашій країні, ситуація зміниться. Тому що ці події були покликані лише до одного. Люди, як записано в Конституції, є єдиним джерелом влади. І будь-який чиновник, чи то, наприклад, міський депутат, чи то губернатор, чи то президент, ці всі люди повинні бути найманими працівниками. У людей. Вони повинні працювати на людей. От як тільки люди, всі наші громадяни зрозуміють, що це люди, їхні працівники, які працюють на них, отримують з їхньої зарплати, з їхніх податків зарплату, то тоді вони зрозуміють, що вони вправі на них впливати, і вони вправі вимагати в першу чергу дотримання законів і в першу чергу якісних послуг для себе. От тільки тоді в нашій країні, в нашій області, в нашому місті буде лад.
Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. На жаль, час наш вичерпано, будемо закінчувати. А нашим глядачам побажаю, мабуть, в контексті сьогоднішньої розмови одного: не мовчіть і відстоюйте свої права, свободу. І бережіть себе і власне здоров'я. Дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую.